Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну дуже цікаву тенденцію, яку я почав помічати з боку так званої опозиції, яка по суті є політичними маргіналами та намагається знову інсталювати у мозок суспільства чергову свою маячню та вигадки. Мова піде про так звану домовленість з Росією. Вони намагалися згодувати нам це рік тому, вони намагалися згодувати нам це 9 місяців тому, 5 місяців тому, у 2023 році і зараз. Це, в принципі, одна з головних тез, що Офіс президента нібито домовився з Росією і от-от буде здача України. Вони таку ж саму тезу просували, коли розповідали про здачу Харкова, про здачу Сумщини, про здачу Херсона і так далі. Це фундаментальна теза їхньої політики, тому що ніхто, окрім Петра Олексійовича Порошенка, не може бути більш патріотичною, ніж найголовніший патріот України. Тому що всі інші, вони обов'язково домовляються, обов'язково йдуть на співпрацю з Росією, а тільки він такий принциповий цього не робить. Хоча насправді ми прекрасно знаємо, що в реальності було все навпаки. Вони домовлялися з Росією, вони торгували з Росією, ми мали заморожений конфлікт в інтересах Росії, ми повністю провалили в інтересах Росії нашу дипломатичну роботу, ми не розслідували вибухи на складах з боєприпасами, які були знищені росіянами, і завдяки цьому ми зараз маємо великий дефіцит озброєння, і нам доводиться просити його у наших партнерів, дякуючи яким воно у нас все ж таки є. Тож, в принципі, це лише чергова спроба пов'язати владу з вигаданою реальністю, яку вигадали у офісі найбільшого патріота та гетьмана української нації. І в цій реальності влада, яка воює, яка вбиває окупантів, яка робить все, аби мобілізувати світ проти Росії, це зрадники. А людина, яка робила все навпаки, яка йшла домовлятися з терористами, яка близько 10 разів зупиняла бойові дії та оголошувала режим тиші, під час якого гинули наші бійці, він найбільший патріот та зацікавлений у перемозі. Все це викривлена реальність заради того, аби отримати шанс на те, щоб потрапити до влади. Але цього шансу у цієї маргінальної партії нема і не буде. І чим раніше там це зрозуміють, тим краще це буде для України. Тому що подібні інформаційні приводи, вони розділяють суспільство та ширять ворожнечу, яка грає тільки на руку ворогу.